Твоя нервова система працює автоматично, навіть коли ти про це не думаєш. Коли ти п'єш чай або їси сендвіч, тобі не потрібно задумуватися, як їжа потрапляє в шлунок. Травлення запускається саме по собі. Ти п'єш воду, твоє тіло знає, як її використати. Ти засинаєш, і запускається процес відновлення. Гормони, метаболізм, імунітет – все це під контролем твоєї автономної нервової системи. Вона працює безперервно, навіть коли ти відпочиваєш. Дай своєму тілу більше часу на відновлення. Воно мудре, воно знає, що робити. Не заважай йому.